Детектор медіа має потужну команду фактчекерів. Розкажіть, як виглядає ваш щоденний моніторинг дезінформації, якими інструментами і методами користуєтеся?
Ми дійсно робимо це щоденно. В нас така тиждень кожен починається з планірки, де ми плануємо щотижневі теми. Дійсно, ну, кількість дезінформації і її різноманіття таке, що в тебе на кожен тиждень буде якась нова тема, щось буде відбуватися. Плюс ми працюємо в щоденному режимі, бо в нас є агрегатор фейків, які не тільки ми розвінчали, але і наші колеги з інших громадських організацій. Ми це запустили ще в двадцять другому році, і з того часу на щоденній основі наповнюємо цю базу і перекладаємо її англійською. От, і в нас є глибші дослідження, які зазвичай ми робимо протягом місяця, півтора-двох. Це такі вже більші теми, такі глибші занурення в ці теми. Тобто це команда, яка працює на фултаймі постійно.